Польща обікрала Україну більше ніж на сорок мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони, ви будете в шоці. Що таке Європа? Хто був в Європі і так далі. Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто навіть любий пук, навіть люба якась маленька дія, це вже п'ятизначна сума. Європа витратила на те, щоб оці чотири, чотири дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися, ну, блін, дивні, да? Ну, я так м'яко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала сорок три мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як П П О мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. В принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я полякав, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.